Я розумію, страшно, помирати не хочеться, жити добре, помирати не хочеться. Смерть дивна штука, коли тобі 30 років, це приблизно отут, 30 років. Отут у нас народження, а десь отут смерть. Коли тобі 30, тобі похріну, тому що ти думаєш такий: «Е-е-е». Ти навіть не розумієш, що рух іде так, ти цього не помічаєш. Ти такий, що, як справи, по чому у вас яйця? Що, не сподобався фільм? Мені теж лайно якесь. І здалеку ти наче чуєш, як люди падають з прірви. Я не знаю. Хто це? Я не знаю, здається, все нормально. Іначе все нормально, поки ти ближче не підійшов до краю і не побачив, як хтось такий. А, бляха, я знав цю людину, божечки. Ні, давайте йдіть хтось, я тут поки пожду. І хочеться довше пожити, але не факт, що життя буде приємним. От у мене болять дві руки, мені 55, обидві руки болять. Болять обидві руки, обидва коліна, обидва стегна. Пощастило, що в мене одна срака. Але болю хватає. Але в старості бувають і хороші речі. Деякі люди роблять неймовірне. Я нещодавно дивився порно, я... Добре. Мені хтось його надіслав. Це правда. Якісь порноролики жахливі. Ви колись дивилися порно, яке трошки гидотне? І тобі соромно за те, що ти його дивишся. Ти прямо відчуваєш, як щось тобі змінюється. Це мерзость. А потім бачиш, що у ролика 375 мільйонів переглядів. Схоже, ми всі дивимося одне й те саме. Або я провтикав, скільки разів я його передивлювався. Тож мій друг прислав мені порно і написав: тобі тре це побачить. Тож я клікнув, там було два діда, 90-річних, і вони смоктали пісюни один одному. Це неймовірно. Я взагалі здивувався, що вони щось могли робити. І один з них сидів на краєчку ліжка, у нього сповзали шкарпетки, а другий просто старанно смоктав. А потім вони міняються. Я дочекався, поки вони не поміняються. І коли другий закінчив, тобто ніхто з них не кінчив, там не було сперми, там просто «Фата Петрович, спасіба». І я подзвонив другу і спитав, нафіга ти це скинув? І він сказав, бо це ахуєбенно. І це дійсно неймовірно, я не збудився, я надихнувся. Тому що хвилююся за старих.
Коли бачиш самотнього діда, який йде з грейпфрутом у пакеті за тебе. І ти дивишся на нього і думаєш: ех, бляха, бідолага. Може, він іде смоктати прутня іншому діду. Може, життя вже не таке і погане. Я був в Огайо і пішов в зоопарк. В зоопарк завжди ходиш, коли ти кудись приїздиш. Ніколи не йдеш в зоопарк в місті, в якому ти живеш. Ти ж не сидиш у себе в офісі такий: бляха, треба піти в зоопарк. Срань. Скоро закриється, твою ж бляха. Так зараз хочу побачити мавпу, що капець. Ніч спати не буду, якщо не подивлюся в мавп'ячу пику. Відмудохаю обох своїх дітей, якщо мавпу не побачу. Тож я пішов в зоопарк зі своїм другом з Огайо, і ми пішли дивитися на лева. І там завжди хріновий лев, ніфіга не класний. Він не робить а, просто лежить на несправжньому камені. І їсть баранину за шану. І мій друг каже, сумно на це дивитися. Його треба випустити на волю. А я йому, і як ти собі це уявляєш? Він сказав, його треба відвести в Африку. І що далі, випустити з машини? Гей, левина, все добре. І лев озирається такий, що це за хуйня? І потім його знаходять африканські леви. Здорова, що ти? Звідкіля ти? Колумбус, Огайо. Файно! Підіймай свого хвоста, бо мій прутень зараз зайде тобі в сраку. Я люблю тварин. Хтось вважає, що тварини краще за людей. Я навіть десь чув, що тварини не брешуть. Та звісно брешуть. Вони брешуть завжди. Я листок. Так? Та ні, ти жук. В сраку тебе, я листок. Помовч. Деяких я ненавиджу. Ненавиджу тарганів. На тарганів навіть важко дивитися. Це мерзость, цікаво, вони так само сприймають один одного. Тарган сидить вдома, і тут приходить його друг. Бляха, Славік, не треба, йди додому. Я люблю дивитися передачі про тварин. Нещодавно дивився передачу, там був ветеринар. Він там був на фермі, і він вдягнув спеціальну перчатку до плеча, а потім усю руку запхав корові у піхву. А потім робить так. Зараз побачимо, що буде. Я, може, теж хочу так зробити. І ось хороша новина. Я дізнався, що для цього не треба бути ветеринаром. А ось ще новина, для цього навіть не треба перчатка.
Для цього не треба ніякої освіти, ніякого спецодягу. Просто гальмуй біля узбіччя, коли побачиш корову. Мої вітання. Зараз, одну хвилинку. Я люблю піхви. Люблю. Піхви, вони загадкові. Не всі, з деякими все понятно. Піхви і пеніси різні. І зараз поговоримо про різницю між пенісом і піхвою. Раніше коміки казали про різницю між чоловіками і жінками, але зараз вже про таке не поговориш, бо такої різниці немає. І гендерів стало більше. Гендерів стало більше, але геніталій більше не стало. Їх так само дві штуки. Ви не почуєте розмову «маєш гарний хуй», взагалі-то це хуїхва. Розумієте? Такого немає. Це його. Пеніси і піхви різні. Ось відмінність. Пеніс можна відрізати. Просто відрізати. Чк. І він впаде прямісінько в суп. А піхву ти ніяк не відріжеш. Її можна лише вискребти, як у грейпфруті. Але врешті-решт вийде піхва побільше. Прикольно, що над такими жартами сміється лише півзалу. Це файно. Добре. Я багато думав про Ісуса. Я багато думав про його життя і почав читати книгу. Вона у мене тут, а книга про Ісуса. Ось, я вам трошки почитаю. Ось книга про Ісуса. Зараз, одну хвилинку. Добре, це книга про Ісуса. Взагалі-то, не уся книга присвячена Ісусу. Про нього тут стільки. Ось трошечки про Ісуса. А все інше це євреї, які... І ми ходили 40 років по пустелі, було спекотно, і у нас лише було таке трошечки масла, і це було дуже важко. І тексту тут такого до хріна, аж занадто. Дивіться, лише одні євреї такі бляха. А потім Яков купив козла і у нього народився Ісаак, який народив Агару. А потім з'явився Авраам, який прожив 800 років, мабуть, так і було.
В перших розділах євреї жили по 800 років, а потім Боженька сказав: ні, мене ці євреї задовбали за 800 років. Я не можу. Запускаємо серцеві захворювання. Хай живуть 10%. Тож це частина про євреїв. А ось частина про Ісуса. І розповідається про життя Ісуса. Але дивно, що тобі розповідають цю історію знову, і знову, і знову, і знову. Переказують одну і ту саму історію. Спочатку розповідає Матфей, а потім Марк такий: чувак, харе брехати, давай я розкажу, що було. Я розкажу. Павло, стулися, тебе там взагалі не було. І знаєте, я почав це читати, бо я ніколи це не читав. Мене виховували католики. Правду кажу. Католицька церква зовсім не схвалює читання. Євреї свою хрінь читають на івриті. І на півдні люди читають, бляха, Біблію, так воно і є. Але католики хочуть, щоб ти прийшов, і вони тобі все розкажуть, все розкажуть. Просто сідай і слухай їх. А можна мені почитати книгу? Ні, не трогай, убери її. Я тобі зараз все розкажу, що там було. Ти що, мені, бляха, не віриш? І я зацікавився, бо я сприймав Ісуса як людину. І ось що цікаво, коли ти цю книгу читаєш, вона не здається піднесеною, це про звичайних людей. Ось, наприклад, розповідь, як Ісус перетворив воду у вино, так? Євангеліє від Йоанна, частина 2. Добре, це Слово Боже, погнали. Добре, тут написано. Просто послухайте. Просто послухайте першу частину. Поїхали. Третього ж дня весілля відбувалося в Кані Галилейській. І була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та учнів Його. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова і каже до нього: вина в них нема. Так це ж будь-яка мамця на весіллі.
У них немає вина, Ісусе.
І слухайте далі. Слухайте далі. Відрік їй Ісус: що мені, жінко, а й тобі, тож не прийшла година моя. Тобто Ісус такий: мамо, фате! Бляха, не починайте.
Я не буду читати усю книгу, але це незвичайна історія. Тому що він на весіллі, в них немає вина, і він йде до хлопа, який проводить весілля, такий: "Привіт, що ти?" І хлоп йому: "Вибач, але вина немає". І Ісус каже: "Подивись у діжку з водою". Так і сказав: "Подивись в діжку з водою, як типа фокусник, перегорни карту, це твоя бубнова дама, так". Тож хлопець подивився у діжку з водою, і Ісус перетворив всю воду на вино. І всі зраділи. Мабуть, окрім хлопа, який веде весілля. Він такий: "Але нам була потрібна вода". Тепер проблема ще гірша. У мене таке відчуття, що більшість його див викликали змішану реакцію. Типу, а, дякую, Ісусе, це бляха. Це капець як багато риби, Ісусе. А щодо Лазарю? А Лазар, Ісус повернув Лазаря до життя. Лазар був мертвий протягом 4 днів. І Ісус підійшов до його гробниці і сказав: "Встань, Лазар!" І спрацювало. І Лазар вийшов такий. І дружина Лазаря каже: "Та ти, бляха, знущаєшся наді мною чи що? Я думала, день вже гірше не буде". Ось історія, якою я хочу поділитися. Бо ця історія дуже незвичайна. Я б не дізнався про неї, якби не сів читати всю книгу, ну точніше, частину про Ісуса. Я прочитав усе і знайшов історію, про котру раніше не чув. А я передивився всі фільми про Ісуса, і цього немає в жодному фільмі. Цю історію не розповідають, тому що незрозуміло, що вона означає. Тут немає чіткого сюжету, бо зазвичай історії про Ісуса дуже очевидні, типу, він омивав ноги, тож мийте ноги. Ну, якось так, все ясно. Але тут, в цій історії, Ісус прокляв інжирне дерево. Поаплодуйте ті, хто знають цю історію. Добре, зрозуміло, це щоб було ясно, що таке там було. Ну, насправді нічого з цього не було. Але я не знаю. Я жартую, я не знаю. Я не знаю. Я просто хотів вам довести, що я нічого не вигадав. Вони вигадали. Добре, ось що тут написано. Євангелія від Марка, розділ 11. Не про місцеве самоврядування.
Читаю. І війшов Ісус у Єрусалим у храм, і оглянув усе. А так, як вже було пізно, то вийшов з 12 він у Витанію. Витанія – це передмістя Єрусалиму. Ну, знаєте, приїздиш в якесь містечко, бачиш усе гівно і зупиняєшся в єдиному нормальному готелі на вокзалі. Ось це Витанія. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, Ісус зголоднів. Побачивши здалеку смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній, та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. Ісус, озвавшися, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від коріння. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога». Що це, бляха, за така історія про Ісуса? Херлі ми тут можемо зрозуміти? Чуєш, Ісусе, ти вбив це дерево. Саме так, сокіабле. Чого ми повинні навчитися у голодного, вередливого Ісуса? На дереві не лишилося інжиру, а він каже: «Ну все, бляха, хана тобі дерево сране, ти, бляха, труп!» А дерево каже: «Але час плодів ще не настав, чуєш? Мені треба ще тиждень. Тобі треба фрукти не в сезон, піздуй в сільпо, довбаний єврей, я в чому винувато?» Так не можна себе поводити, так не можна. Якщо будеш так себе поводити, то хтось точно розпне тебе на хресті. Так і буде. Так і буде. В історії про Ісуса є точно декілька упущень. Наприклад, коли він вперше приїхав до Єрусалиму, його друзі посадили його на віслюка, водили по усьому Єрусалиму і казали: «Король євреїв тут! Король вашу матір євреїв!» І євреї це не зацінили. Казали у відповідь: «Це не мій президент», якось так. Тож